Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві п'яте грудня, тисяча шістнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Миколаївській області зловили двох малолітніх довбнів, які хотіли за гроші росіян підпалити трансформатор. Гроші вони авжеж не отримують, а тепер отримують мінімум десять років. Ну то й добре. А в самому Миколаєві через росіян тривають відключення світла. Дві години в день, дві години зранку. А ввечері росіяни, як завжди, запустили мопеди, сорок чотири штуки на південь, ну і на північ, як завжди, тридцять збито, дванадцять впало на відкритій місцевості, один полетів назад на Росію. На Одещині та Миколаївщині ніяких прильотів від іранських дронів немає, та наче збиттів теж немає. Ще на Миколаївщині росіяни атакували селище в районі Очакова F P V дронами. По офіційним повідомленням, цивільні не постраждали. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі після російських атак. Двоє людей минулої доби загинуло, десятеро травмованих. Прошу, як завжди, закинути на помсту росіянам, на збори на F P V дрони, які бачите. Дякую.